Середньостатистична людина споживає біля дев'яноста п'яти грам цукру за добу. В Сполучених Штатах Америки ця цифра є набагато більшою. За місяць це близько трьох кілограмів цукру, а за рік ця цифра досягає тридцяти п'яти кілограмів, що дорівнює вазі десятирічної дитини. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує споживати до п'ятдесяти грам цукру на добу. І цієї цифри дуже просто досягти, споживаючи натуральну природню їжу. На жаль, в Сполучених Штатах Америки близько сімдесят п'ять відсотків продуктів у магазинах містять додатковий цукор в своєму складі. Науковці прогнозують, що до дві тисячі тридцять п'ятого року кожний третій житель Сполучених Штатів Америки матиме ожиріння. І цю статистику можна покращити, роблячи невеличкі кроки назустріч кожного дня.